Вітання аграріям! Сьогодні говоримо про останній елементик, останній пазлик в технології вирощування сої – це збір врожаю. І про те, які чинники протягом вегетації і в кінці вже під час збирання впливають на відсоток втрат під час збирання. На сьогоднішній день соя одна з небагатьох культур, яка має шанс бути прибутковою. Тому оцей, знаєте, кожен елемент, кожен відсоточок врожаю, він для нас важливий, тому що це може якраз і бути наша прибутковість. Тому починаються оці втрати, вже можна, знаєте, їх побачити, <laughs> прорахувати вже на самому початку. Тому що, обираючи сорт, і перший показник – це сорт, обираючи сорт, ми вже маємо звертати увагу на те, щоб цей сорт був стійкий до вилягання, щоб він був стійкий до розтріскування бобів, щоб висота нижнього боба була достатньо високою для того, щоб потім не було втрат при збиранні. Якщо ми маємо такий сорт, це вже наш початок закладений на те, щоб зберегти свій врожай. Наступний показник – густота посіву. Густота посіву, якщо у нас дуже загущені посіви, ви всі прекрасно знаєте, що в тих загущених посівах формуються рослинки, які зовсім не розгалужені, одна стебелиночка тонесенька, знаєте, від вітру гнеться, і якщо сильний вітер плюс достатньо опадів, то є всі шанси, щоб ця соя вилягла. Вилягла соя, відповідно, є втрати. Скільки цих втрат, це все залежить від того, чи соя повністю лягла, чи прилягла, під яким кутом, чи є ця повітряна подушка, от і які можуть бути втрати, скажімо, можливо, від хвороб, які будуть розвиватися там внизу, від загнивання якогось, якщо воно сильно вже лежить і є висока вологість, або просто соя прилягла і це будуть якісь мінімальні втрати, просто треба якби правильно проводити збір врожаю. Також і на зріджених посівах не все так просто, тому що на зріджених посівах так формуються у нас розгалужені рослини, але зріджені посіви не сприяють тому, що нижній біб закладається достатньо низько. І оці гілки нижні, вони часто травмуються під час комбайнування і просто можуть розсипатися або залишатися просто в полі. Тому якби має бути оптимальна густота, яка, ну, для кожного сорту, для кожної зони якби вона визначена, тому треба ще знову ж таки на самому початку технології звертати на це увагу і визначати свої оптимальні параметри. Підготовка ґрунту до посіву. Ми всі розуміємо, що соя – це та культура, яка хоче вирівняного ґрунту, тому що потім, коли йде збирання, нам треба опустити жатку. Оптимально висота зрізу 6-8 см, щоби якомога менше цих нижніх бобів залишилося на полі. Якщо є велика кількість грудок, якщо є, знаєте, часто сою сіють після після облогів. І от коли оце отаке, то звичайно, що в цих всіх заглибинках буде лишатися соя. І є такі дані, що при висоті зрізу 15 см, якщо попала рослинка, то п'ята частина врожаю вона залишається в полі. Якщо ми висіваємо сою без добрив, а таке часто практикується, то теж, і якщо ще сорт такий, знаєте, не дуже стійкий до вилягання, то ці тонесенькі стеблинки, які не мають достатньої кількості забезпеченості, вони теж мають схильність до вилягання. І в цьому році в декількох господарствах саме таку картину ми і бачимо, що соя вилягла, тому що недостатньо міцне стебло, недостатньо розвинута коренева система, яка може утримати. Тобто ми забезпечили кількість бобів, тобто ми посприяли, щоб утворилася достатньо велика вегетативна маса і кількість бобів, але стебло тоненьке, яке не може втримати цю сою, і воно, відповідно, під вагою врожаю, воно просто хилиться. Добре, що, скажімо, під певним кутом, там 45 градусів, і це якби дає нам передумови для того, щоб ми були там плюс-мінус спокійні, що втрат якби таких очевидних наразі немає, але якби збір врожаю, звичайно, що він буде повільніший, буде уповільнюватися. Ще один важливий момент, як визначити, коли збирати сою. Тому що, щоб ви розуміли, що кожен день відтермінування збору врожаю від оптимального терміну забирає у нас 1% врожаю. Тому дуже затримуватися зі збором сої не можна. Коли, знаєте, дуже цікаво, коли приходять досвідчені агрономи в поле, як визначити? Значить, береться, зриваємо боби, оце все хрустить, розлітається на зуб. Так, 14, може 13, пора збирати. Ну, знаєте, це все лірика, вона має місце бути, і, звичайно, що досвідчені агрономи вміють з цим справлятися, але на допомогу всім нам вологомір, <laughs> приходимо, міряємо вологість, і вологість 13-15% – це та вологість, при якій ми не затягуємо збір, ми збираємо. Тут ще важливо, знаєте, бо для багатьох недосвідчених фермерів вони не розуміють, що от зранку може бути вологість 19%, а потім до 5% вона може впасти, і спокійно якби в обід можна вже збирати сою. Оця різниця, вона дуже протягом дня суттєва, бо якщо присвітило сонечко, повіяв вітерець, це все підсушує, і, звичайно, що на обід ми вже можемо навіть після якогось дощику чи після ранішньої такої сильної роси, ми можемо спокійно їхати збирати, і тому треба міряти вологість, треба дивитися не тільки там зранку вийшов подивитися, але зранку, через годинку, через дві, для того, щоб вловити цей оптимальний момент, особливо для тих господарств невеликих, які не мають осушки і хочуть зразу закласти оцю сою на зберігання. Потрібно пам'ятати, що вже при вологості 12% соя може травмуватися. Як складається наша насінинка сої? Тобто це є тонесенька оболоночка і всередині є таких дві дольки. І при ударі, при При контакті з робочими органами комбайна, звичайно, що така, знаєте, трішки пересохла соя, ця шкірочка може тріскати, може розлітатися, може травмуватися, тому нам цього не треба. Тому шукаємо ці оптимальні параметри для збору. Налаштування комбайна. Звичайно, що ви всі краще за мене знаєте, як оптимально налаштувати комбайн. Ви знаєте, що треба піти ззаді комбайна, подивитися, який відсоток втрат, скільки насінинок випадає, і оце все переналаштувати. Ви це краще знаєте без мене, але звертаємо на це увагу. Особливу увагу звертаємо на швидкість руху, тому що є орендовані комбайни, які працюють від гектара. І інколи так буває, знаєте, що цей комбайн літає по полю. Не можна, не можна, має бути оптимальна швидкість, там 4, 5, 6 км за годину. Але навіть, знаєте, є такі дані, що вже при швидкості більше 4 км за годину при певних умовах може бути до півтони втрат сої. Тому звертаємо на це увагу, дивимося, пильнуємо кожну насінинку, тому що це наш результат. Тому приділіть максимальну увагу якісному збиранню свого врожаю сої, тому що це ваш результат. А я вже буду з вами прощатися на сьогодні. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!